Ми з сестрою купили три шматки мила, і всі вони мають різні запахи. Наприклад, ось це з лавандою, а ось це нехай буде фіалкове, а це, наприклад, з трояндою. І кожна з нас хоче спробувати всі ці запахи, проте ми не дуже хочемо ділитися. Через це ми сварилися, сперечалися, і врешті-решт моя сестра сказала: а давай я поділю це мило на дві частини. Як ж вона це зробить? Вона візьме якийсь ніж або будь-що, чим можна порізати мило, і поріже кожен шматочок на два рівні шматочки. Ось таким приблизно чином. Уявимо, що всі ці шматочки рівні. Ось так. По суті, що ми зробили? Ми три поділили на два. Скільки ж тепер у нас буде шматочків? Зупиніть це відео і спробуйте з'ясувати. Для того, щоб це з'ясувати, я зараз зображу тільки свою частину мила. Тобто це буде моя частина. Частина. Ось цю забрала моя сестра. Отож, що я отримала? Я отримала половину лавандового мила, тобто одну другу. Так само половину фіалкового, одну другу, і одну другу трояндового мила. Тобто ми поділили все порівну, аби ніхто не ображався. Отож, я маю три шматочки, кожен з яких дорівнює одній другій, і це можна записати наступним чином. Можемо сказати, що у нас є три шматочки по одній другій, тобто три помножити на одну другу. І ми бачимо досить цікаву річ, що три поділити на два – це те ж саме, що три помножити на одну другу. Можемо зробити це ще цікавіше, записати двійку у вигляді дробу, це у нас буде дві перших. І тут ми вже бачимо, що коли ми ділимо на дріб, це те ж саме, що ми множимо на його обернений дріб, адже дві перших і одна друга – це обернені дроби. Отож, чому це все буде дорівнювати? Оскільки ми маємо три шматочки по одній другій, то це те ж саме, що три других, тобто три половини.